вічні таємниці землі. Ох, і давно ж це було. На зорі цивілізації, між річками Тигр і Євфрат, розкинулося славетне місто Урук. Там правив великий цар Гільгамеш, герой, напівбог, напівлюдина. Він був сильний, як буря, і невгамовний, як ріка після дощу. Не знав він меж ні у своїй доблесті, ні у свавіллі, і мало зважав на кордони інших. Щоб вгамувати його натуру, боги створили йому супутника з глини, дикого і вільного звіроподібного Енкіду. Та не мечем приборкали його норов, а зустрічю зі жрицею храму Іштар. Через тілесну близькість Енкіду пізнав м'якість людяності і став частиною світу людей. Згодом Енкіду став дзеркалом для самого царя, допомагаючи тому приборкати й свої хижацькі інстинкти, адже досі Гільгамеш за правом царя вдирався в домівки нових наречених, перш ніж до них ступали чоловіки. Та коли вони впізнали в собі одне одного, почалася велика дружба. Вони вчинили разом чимало подвигів, подолали чудовиськ і перевершили смертних, але час узяв своє. За волею богів Енкіду впав у хворобу і невдовзі помер. І тоді світ зупинився. Гільгамеш не витримав цієї втрати. Його серце розривалося, і тоді він вирушив на пошуки не слави, а чогось, що могло б врятувати. Він вирушив у дорогу, щоб дізнатися, чи може людина подолати смерть. У ті ж самі далекі первісні часи у тіні долини Тигра жила змія на ім'я Тельма. Її краса була, мов примара, спокійна, витончена, майже недосяжна. Вона трималась осторонь, уникала очей, бо знала, найсильніше те, що тихе. І її не помічали, поки не ставало занадто пізно. У Тельми було терпіння каменю і точність блискавки. Лише вночі, коли спадав жар і пісок остигав під зорями, Тельма повільно виповзала зі схованки. Вона ковзала мовчки, вивіреною дугою. Та час вплинув і на неї. Її луска, що колись виблискувала, тепер нагадувала попіл. Світла, поблякла, немов сиве волосся старої. Її рухи були спокійні і втомлені, але в них ще жевріло щось первинне – пам'ять про весну, що колись прийде.
Гільгамеш якраз повертався з далекої, виснажливої подорожі. У руках він ніс найдивовижніший зі своїх здобутків – квітку вічної молодості, квітку безсмертя, яку він дістав з самого дна океану. Квітка пахла солоністю глибин і обіцянкою чогось, що виходить за межі часу. Втомлений, але сповнений надії, він ішов у напрямку міста Урук, думаючи, ось нарешті подарую це людям. Та коли шлях провів його до маленького оазису, де вода прозоро блищала під сонцем, Гільгамеш не встояв перед її прохолодою. Обережно поклав він квітку на камінь біля берега, мов дитину, яку боїшся збудити, а сам пірнув у воду. Саме в цю мить з тернових заростей з'явилася Тельма. Вона ковзнула до квітки так невимушено, як ковзає час, і в одну секунду проковтнула її, не залишивши сліду. Розпач, гнів, розгублення спалахнули у серці царя. Та рухатися він не міг, його прикувало до місця не втрата, а дивне урочисте видовище. Змія не тікала, вона лиш повільно звивалася, каламутні очі блищали в променях дня. І тоді, просто на очах у Гільгамеша, Тельма почала скидати шкіру. Стара поблякла оболонка тріскалася, і з неї виринала нова молода істота. Цар завмер. Тельма вивернулася зі старої сивої шкіри, як із панчохи, зеленою, дзвінкою, яскравою змією. Так це зайняло деякий час, але цар все бачив, він був приголомшений. От і нова весна відкриває нові обрії для когось, філософськи помітив він. А Тельма, згорнувшись у клубок, перебувала в активному спокої. Знову, як і завжди раніше, готова до кидка, якщо що. Що ж, безсмертя не для людини, видихнув Гільгамеш. А він з сумом повернувся до свого міста і прожив своє славетне життя. Згодом прийшов і його час. Згодом і його тіло затліло, як усе земне. Але пам'ять застигла в глині. Клинописні таблички, на яких колись записали його подвиги, були мов печатка часу, запечатали його вічність і поклали під товщу пісків межиріччя.
І так він спочивав не в тілі, а в історії. Аж ось, через майже чотири тисячоліття, люди знов торкнулися цієї глини, знайшли таблички, розшифрували символи, оживили звук мертвих слів. І ніби знову підвівся цар. Не в плоті, а в пам'яті. Ніби вислизнув зі старої засохлої оболонки часу, з рудої глини, мов змія зі шкіри. І разом з ним ожили Енкіду, жриця храму Іштар, місто Урук і вся та епоха. А що ж Тельма? Чи жива ще та змія, що проковтнула квітку вічної молодості? Що, якщо вона десь і досі повільно струмує пісками, оновлюючись раз у раз разом зі світом? Чи подіяла на неї та квітка? Хто зна? Та в одному можемо бути певні, є істини, які не вмирають, просто чекають свого часу, іноді тисячі років, під землею, яка їх надійно і терпляче зберігає. Постскриптум. По-перше, Гільгамеш і Енкіду – герої всесвітньо відомого епосу про Гільгамеша, одного з найдавніших літературних пам'яток народів Межиріччя. По-друге, змія справді є частиною цього епосу, проте її ім'я – витвір моєї уяви. Не знаю чому, але мені здається, що Тельма їй дуже личить. Що ж, друзі, отакою виявилася та зміюка, що зжерла квітку безсмертя і все нам зіпсувала. Та з іншого боку, у якомусь сенсі Гільгамеш дійсно виявився безсмертний на символічному, міфологічному рівні. І все ж таки людство не покидає надія віднайти спосіб бодай уповільнити рух часу. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. В описі до цього відео є посилання на монобазу, де ви можете віддячити мені за мій труд донатом або підпискою. Я вам дуже-дуже вдячна за підтримку. Зустрінемося з вами вже дуже скоро на традиційному читанні за кавою. З вами була Yuliia Galleze. До зустрічі!